дванадцятого березня в Україні очікується тепла та переважно хмарна погода. У деяких регіонах можливі опади у вигляді дощу, вітер змінних напрямків, подекуди з сильними поривами, де чекати дощів, а де погода буде сухою. Давайте детальніше розглянемо. На Київщині температура вдень прогнозується до шістнадцяти градусів тепла, а вночі очікується близько плюс восьми. Вітер південно-західний, швидкістю шість метрів за секунду, з поривами до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. На півночі. На Житомирщині вдень повітря прогріється до плюс шістнадцяти градусів, а вночі до плюс семи. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, з поривами до дванадцяти метрів за секунду. Небо вкриється хмарами частково, опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс восьми. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, очікується дощ. На Сумщині вдень буде близько чотирнадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність, опади не передбачаються. На сході. У Харківській області вдень очікується плюс шістнадцять градусів, а вночі температура становитиме плюс дев'ять градусів. Вітер південно-західний, шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Буде переважно ясно, без дощу. У Донецькій області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Вітер південно-західний сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Хмарність буде щільною, але опадів не прогнозується. На Луганщині температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, вночі очікується близько плюс дев'яти градусів. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю ясним, опади не очікуються. На півдні. В Одеській області вдень прогнозується близько тринадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Переважатиме хмарна погода, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс тринадцять градусів, вночі буде плюс вісім. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На Херсонщині вдень температура буде сімнадцять градусів тепла, а вночі близько плюс восьми.
Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. День буде хмарним, проте опади не передбачаються. У Запорізькій області вдень повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо вкриється густими хмарами, але дощу не очікується. У Криму температура вдень буде плюс вісімнадцять градусів, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти. Очікується похмура погода без опадів. На заході. На Львівщині вдень прогнозується чотирнадцять градусів тепла, вночі буде плюс дев'ять градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде суцільна, опади не прогнозуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде плюс шістнадцять градусів, а вночі близько плюс шести. Вітер західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти. Небо буде хмарним, але без опадів. На Тернопільщині вдень температура становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний – дев'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарно без опадів. У Чернівецькій області температура вдень очікується плюс шістнадцять градусів, вночі плюс одинадцять. Погода буде похмурою, проте сухою. На Закарпатті температура вдень буде плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс вісім. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується похмурий день, опадів не буде. У Рівненській області температура вдень становитиме близько дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями очікується дощ. У Волинській області вдень прогнозується близько десяти градусів тепла, а вночі температура складе плюс вісім градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, прогнозується невеликий дощ. На Хмельниччині температура вдень буде плюс шістнадцять градусів, а вночі очікується плюс вісім. Вітер сильний, західний, швидкість дев'ять метрів за секунду. Буде хмарно, але без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе плюс двадцять один градус, а вночі очікується плюс дев'ять градусів. Очікується малохмарна погода без дощу. На Полтавщині температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Хмарність помірна, вітер південно-західний сім метрів за секунду. Опадів не очікується.
У Черкаській області вдень температура досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи градусів. День буде сонячним, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області денна температура підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти градусів. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень становитиме плюс шістнадцять градусів, вночі очікується плюс дев'ять градусів. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Хмарність буде мінливою, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде погода дванадцятого березня. Гарного вам дня, бережіть себе і до нових зустрічей!